Давайте зараз разом з вами глянемо, яке ми зробили нове покращення. Так, дивіться. Пам'ятаєте, я вам колись показував підставочки для випресування самого мішечка. Ми трошки удосконалили його. Бачите, на кожному, на кожній стінці ми зробили ось такий паз. Тут паз, тут паз. На кожній. Як це працює? Це працює наступним чином. Раз, діжечка у нас поміщається. Два діжечка у нас поміщається. Все центрується. Бачите, три діжечка у нас поміщається. Все рівно, нічого ніде не летить, не скакує. Ось так, бачите, все стало, все має своє місце. Зсередини виглядає це наступним чином. Мішечок у нас вільно проходить, ніде за стінки він не впирається. Так само задня, задня стіночка. Давайте я зараз вам покажу це на практиці, як це буде виглядати. Так, так, беремо одну підставочку, поміщаємо наш маслопрес. І є якраз у нас діжечка. Є діжечка, запресована з жмихом. Є. Якраз тільки тиснули насіння чорного тмину. Є. Все. Помістили. І все. Покажи нижче, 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 як сам жмих буде виходити. Є. Якось так це все працює. Вже є в наявності, так що можете звертатись. Дана підставочка підійде тільки для чотирьохлітрової діжечки.